Сьогодні зрозуміла, що важливо щодня думати і піклуватися про своє ментальне здоров'я. Стільки всього цікавого з нами поділилися наші експерти, наші колеги, наші партнери і наша прекрасна молодь. Інсайтів було дуже багато, ви про них всі почуєте. Для мене інсайт основне, і це правило: пам'ятай про себе, бережи себе, використовуй всі техніки, про які почув, і завжди пам'ятай про те, що ментальне здоров'я – це сама твоя основна складова. Її потрібно берегти.
Я опираюся в першу за чергу на глибоку саморефлексію. Мені дуже подобається задавати собі питання стосовно того, чому я себе так почуваю і яким чином мені з цим рухатися далі. Типу, да? І це допомагає зрозуміти, а що ж власне не так і що потрібно змінити.
Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, неперевершена Яна Пекун, експертка з питань гендерної рівності та соціальної інклюзії, і я, Олексій, скромний психолог, і сьогодні ми будемо говорити про, ну, взагалі так тема дуже масштабно звучала, опора на себе.
З приводу моїх інсайтів, я вважаю, що треба користуватись можливостями, тому що я могла б сюди не прийти, але я скористалася цією можливістю, і я в захваті, мені подобається. Подруга щаслива, я теж. А також про те, що потрібно бути добрішими до себе.
Друзі, сьогодні ми будемо обговорювати вплив соціальних мереж на психічне здоров'я молоді.
Соцмережі впливають на наше життя як позитивно, так і негативно. Взагалі це дуальність життя така. З одного боку, те, що в соцмережах можна знайти натхнення, мотивацію щось робити. А з іншого боку, всі дуже показують лише гарну картинку, і ніхто не знає, що коїться в людині в душі. Тому я раджу все ж таки частіше відпочивати від соцмереж, гуляти на природі або читати книжки.
Отже, для мене було дуже цінним сьогодні, по-перше, отримати запрошення на таку подію. Дуже цінно і корисно просто побути в колі однодумців, які думають схожим чином, але при цьому мають ще такі, знаєте, деталі, висловлюють такі деталі, про які ти сам не задумуєшся. І мені просто дуже сподобалось сьогодні і комунікувати безпосередньо на дискусії панельній, а потім просто сидіти з людьми, які мають схожий досвід, схожий бекграунд, і спілкуватися в неформальній обстановці.
Для мене сьогодні найціннішим і найцікавішим те, що я з собою заберу, були практичні вправи. Це були вправи на дихання, на арт-терапію, на загальне розуміння процесів, які відбуваються в голові. Інколи ти за них забуваєш і проблеми тобі складними здаються. Але насправді ці вправи мені нагадали, що всі свої проблеми можна вирішити, якщо застосовувати техніки маленькі. Тому вони були мені дуже корисними.
Я трошки зависла, коли мене спитали про внутрішні опори, через те, що я так довго на них спиралась, що я вже запуталась, на що я спираюсь. Але це, безумовно, моє коло спілкування, тому що в мене суперкомфортне для мене в міру токсичне середовище, в якому я почуваю себе окей. Це моя рутина і мої звички, які мене підтримують кожного дня. Це моє розуміння того, що я можу робити, а що я не можу робити, і це окей, намагаюсь це приймати. Ще серед моїх внутрішніх опор це, безумовно, моя тваринка Шера, тому що вона мене, безумовно, любить кожного дня. І я би просто порекомендувала кожному, хто дивиться це відео і це інтерв'ю, подумати, а що вас підтримує, на що ви можете спиратися кожного дня, і це може бути будь-що. Знову ж таки, чи це те, що ви снідаєте кожного ранку, це ваша улюблена тваринка, це ваш найкращий друг, з яким ви гоните.